Сім кроків до перемоги. Ну, нам всім потрібна перемога над фашистською Росією, але чи все правильно робить влада в внутрішній політиці для того, щоб досягти перемоги? Вал критики наростає, можливості вплинути на владу фактично немає, і з'являються розумні пропозиції. Одну таку з них я зараз вам і представлю. Це пропозиція від Святослава Дубини, яка називається «Сім кроків до перемоги». Святослав Дубина – доброволець, який в двадцять другому році відразу після повномасштабного вторгнення пішов, записався до армії. Він не кадровий військовий, він зараз є старшим лейтенантом, отримав поранення, і він виступив ініціатором цієї програми, яка називається «Сім кроків до перемоги». До неї зараз залучилася достатня кількість інтелектуалів, створена петиція, де збираються підписи. Ми до цього дійдемо з вами ще в кінці програми. А спочатку я представлю всі ці сім кроків. Отже, крок перший – скорочення державного апарату. Йде мова про те, що скоротити чисельність чиновників державного апарату. Ну, Святослав виписує навіть цифру, яка дискутабельна, але він зазначає це в концепції вісімдесят відсотків. Тут є логіка, щоб не витрачати додаткові або зайві кошти на роздуті штати чиновників. Україна, нагадаю, зменшилась чисельно фактично вдвічі після дев'яносто другого року, а чиновницький апарат у нас навпаки зріс. Це просто аномально. Тобто у нас чисельність зменшується, населення, апарат чиновницький зростає. Святослав пропонує радикально зменшити чиновницький апарат, це в першому кроці. Другий крок – зміна управлінських еліт. Він пропонує впродовж трьох років поступову ротацію чиновницького апарату на фронтовиків. Тут теж є логіка. Люди, які заслужили нашу повагу тим, що вони захищають Україну, вони, очевидно, заслужили і проявити свої ідеї в державному управлінні. І, відповідно, Святослав пропонує протягом трьох років проводити такі ротаційні заходи для того, щоб представити, наситити фронтовиками державний апарат. І, а куди ж дівати чиновників? От він якраз пропонує одну з небагатьох страт, яку він пропонує до мобілізації. Про мобілізацію ми дійдемо ще трошки далі. Крок третій. Створення професійної армії. Він тут пропонує створити високотехнологічну професійну структуру замість, він вживає цей термін, радянську армію, яка зараз досі фактично, на його думку, представляється в наших Збройних силах. І е, найбільше кадрів для армії насправді знаходиться в самій армії. Тобто йде мова про армійську реформу.
Крок четвертий. Все для фронту, все заради перемоги. Іде мова про те, щоб перерозподілити державний бюджет таким чином, щоб найбільша його частка, близько вісімдесят відсотків, знов-таки він записує цю цифру в концепцію, витрачалася для армії і для оборони, а не так, як зараз витрачаються ну, на а, неадекватні дуже часто цілі. Притчі в язицях є клумби в Покровську, прифронтовому місті в період, якраз коли фронт наближався до самого міста. Тобто дуже часто витрати з бюджетів як центральних, так і місцевих, вони неадекватні загрози, які є з боку Російської Федерації. Отже, четвертий пункт, він спрямований на те, щоб близько вісімдесят відсотків центральних і місцевих бюджетів вони були спрямовані на підтримку армії і фронту. Крок п'ятий – економіка війни. Вести режим воєнної економіки. Він пропонує максимальне держзамовлення для економічних структур, які виробляють або зброю, або товари подвійного підпорядкування. І тут варто зазначити, що дуже багато виробників зброї скаржаться, що у них мало замовлень з боку держбюджету. Бо е, вони б могли виробляти набагато більше, але замовлень мало. А тут у нас з вами є відповідь. Які ж замовлення на зброю, коли у нас роздувається чиновницький апарат, коли все більше і більше чиновників, зараз йдемо про створення ще якихось чергових міністерств, там, повернення українців, тобто ще роздуття чиновницького апарату. Так от, Святослав пропонує навпаки, що держзамовлення повинно бути в першу чергу на українські підприємства, підприємства, які займаються допомогою для фронту. Ну і він пропонує запровадити спрощене оподаткування всім суб'єктам підприємницької діяльності і так далі. Тобто там ціла система економічних преференцій, яка розроблена Святославом. Крок шостий – це відкрити західні кордони. Не дуже популярне серед влади рішення, бо фактично вона вдається до більш репресивних заходів, а Святослав пропонує мотиваційні засоби. І західний кордон, нагадаю, що українські війська, прикордонні війська, які були збільшені на п'ятнадцять тисяч згідно рішення Верховної Ради, захищають країни НАТО і Є С від українців. Тобто вони не пускають українців до країн Є С і НАТО. Фактично захищають НАТО і Є С від українців. Ті, хто хочуть виїжджати, тікати, вони, очевидно, що не справлять жодної користі для, для війська, бо вони ну, або втечуть так само, що вони можуть дезертирувати з війська. І нагадаю, що потік дезертирства, на жаль, він збільшується згідно статистики Генеральної прокуратури. Так от, Святослав пропонує нормалізувати якраз виїзд, віддати демократичні права для українців. І таким чином, насправді, це буде допомога і сприяння і армії, вона покращиться, і для економіки, тому що у нас повернеться маятникова міграція, ну і для демократії. Тобто це повернення якраз до європейських цінностей, від яких ми поступово відступаємо. <clears throat> І крок сьомий – повернення демократичних процедур. Це дуже непопулярне рішення, але Святослав і це вставив у свою концепцію, бо Україна була раніше демократичною державою. І українська ідея, вона асоціювалася з демократією, і цьому наша була перевага перед Росією. Зараз у нас заборонені демократичні, ми відмовляємося від демократичних практик і процедур, у нас заборонені вибори, і таким чином це наноситься удар по Україні, по українській державі. Святослав пропонує внести зміни до виборчого законодавства, щоб можна було провести вибори і під час війни, відповідно повернути демократичні практики і процедури. Отже, ми бачимо, що це комплексна програма «Сім кроків до перемоги» від А до Я. Вона передбачає різні заходи, різні засоби. Фактично йде мова про зміну внутрішньої політики для того, щоб можна було перемогти в цій війні. Я достатньо скептично ставлюсь до підписання різноманітних петицій. Ви знаєте, що є сайт президентський, де їх підписують, але в даному випадку я запрошую поставити свій підпис під цією петицією, яку зініціював Святослав Дубина «Сім кроків до перемоги». Вона раніше була якраз оприлюднена і на президентському сайті, там швидко зібрала якраз двадцять п'ять тисяч, але зараз були якраз прихильниками цієї концепції створений майданчик як окремий сайт. Будуть посилання під цим відео. Я особисто я підписав. Тобто кілька тисяч людей зважилися залишити повністю свої паспортні дані. <clears throat> Там прив'язка до підтвердження через банківську систему. Багатьох це відлякує. Я не боюся зазначати свою позицію, тому я особисто підкреслю, якщо я вас закликаю, то я і сам поставив підпис, безперечно, здається, в першій десятці. Це позиція. Ті, хто вірять, що в Україні є позитивне майбутнє, і воно вже підтверджується власною діяльністю, вони не бояться. Ті, хто розуміють, що нам необхідно змінювати внутрішню політику для перемоги над фашистською Росією, вони шукають альтернативні варіанти. Сім кроків до перемоги – це один з таких альтернативних варіантів. Я його підтримую, я пропоную і вам долучитися до цієї підтримки. Ми все рівно переможемо. Слава Україні!